Вітаю! Ви на каналі ШпільКомпіль і це огляд на гру Supervive від Theory Craft Games. Гра Supervive – це гра в жанрі моба з елементами батл роялю або навпаки, вибачайте, якщо я кажу вам неправду. Battle Royale – це ігри на кшталт PUBG або Fortnite. І я знаю, що ви б хотіли, щоб зараз у вас були якісь цікаві вспливашки з картинками, але я так і не навчився їх робити, вибачте. Я дуже старався, і навіть отой текст на початку відео дався мені дуже-дуже важко, я потратив 2 вечори. Тому сьогодні буде подкаст під запис мого відео, <laughs> як я граю зі своїм колегою і другом Олександром, і ми будемо ділитися якимись думками про геймплей і відчуття від цієї гри. Етапи гри складаються з вибору героя, куди ж без цього. І як ви можете бачити на екрані, візуальний стиль дуже схожий на Лігу Легенд, як мені здається. А потім я дізнався, що не здається. Тому що в Theorycraft Games дуже велика частина людей грали і розробляли League of Legends. Там і програмісти, і UI-дизайнери, і артисти, які малювали, і моделери, які робили модельки. Тому ця гра, я думаю, надихалася Лігою Легенд. Це гра з non-target бойовою системою. А що це значить? Якщо ви грали в Blood Right або Bloodline Champions, у вас є персонаж в ізометрії, але керуєте ви ним не мишкою, а кнопками WASD, і всі скіли у вас на кнопках, а мишкою ви тільки націлюєтесь на противника. Тому я так думаю, що в цю гру може бути навіть комфортно грати із геймпадом. В грі присутні режими 2 на 2, 4 на 4 та кіберспортивний потний режим, коли ви граєте 4 на 4, але не з багатьма командами, а проти однієї команди. І ви з'являєтесь у заданих позиціях, і команда противника завжди знає, де вас шукати. Тому там дуже важко і дуже незрозуміло, якщо чесно, як то грати. Бойова система цієї гри дуже скілозависима. Це означає, що вам треба вчитися попадати вашими закляттями по противнику, а також автоатаками на деяких персонажах. Тому доведеться потратити деякий час, або якщо ви експерт в жанрі моба, то я не думаю, що вам буде складно, але все одно треба звикнути до того. Етапи гри дуже прості, як і в Fortnite. Тобто вони основані на етапах гри Battle Royale. Ви висаджуєтесь з автобуса, ви підбираєте якийсь еквіп, І потім вам треба вижити і залишитись останньою командою на мапі. Але з жанра моби нам додався досвід. Тобто у вас не всі закляття доступні з початку гри, і вам треба здобувати досвід у боях з NPC, щоб прокачувати свої абілки, да, як ми їх називаємо. Також на карті є такі штуки, які називаються Vault. Це типу камера зберігання, не знаю, як правильно перевести на українську. Там зберігаються айтеми левела, які вище за ваший зазвичай, але за них ви завжди б'єтесь з іншими командами, бо вони явно відображаються на карті, що хтось намагається дістатися до тих речей. Також є бази, на які ви можете телепортуватись, на яких ви можете готувати собі зілля здоров'я, а також ремонтувати свою броню. Тобто у вас є декілька стилів гри, які ви можете обрати. Ви можете йти битися із ворогами з першого левелу одразу після висадки і здобувати досвід і речі таким способом. Або ви можете не битися ні з ким, окрім NPC, і піти взламувати двері цих зберігальних камер і діставати звідти речі, і потім вже прийти на фінальну битву прокачаними і взутими і одягнутими. В гру були додавлені механіки польоту через пропасті, і це важливо, тому що ці островки, які розділені такими воздушними пространствами, через які треба летіти, вони ограничують зону битви. Що мені сподобалось? Ця гра дуже динамічна, дуже багато бою. Якщо навіть ви не дуже опитний гравець, ви можете все одно зайти, і все одно ви будете битись і перемагати, а бувають битви, де там 5 команд одразу, це дуже фаново. Дуже важко, я думаю, стати експертом в цій грі, тому що треба дуже багато знати, розбиратися в персонажах, і як вони один з іншим корелюють і все таке. Але це цікаво і це весело. Що мені не сподобалось? Перегружений UI, як на мене, підключення до сесії теж не дуже очевидне. Там треба вводити коди в окремому окошкі, і воно ніяк не пов'язано зі Steam, хоча гра вийшла в Steam. Трошки дивно. А наостанок хотілося б ввімкнути запис нашого діалогу з Discord, де ми спілкуємось про цю гру. Мені подобається, знаєш, що в цій грі? Вони зробили персонажів, ти коли стріляєш, ось я грав за цю Шрайк, за яку ти граєш, і за оцього Пуджа, за якого я граю. Ти коли стріляєш, в тебе відчуття, що ти стріляєш, в тебе є якась анімація персонажа або його відкидує трошки. Типу, мені подобається відчуття стрільби.
Угу.
І анімація скілів мені дуже подобається, вони дуже живі персонажі.
Це, типу, прикольно. Що не подобається, то це UI. Мені забагато. Типу, мені.
Та да, щось тут типу багато всього.
Ми просто з колегами грали на релізі в цю гру. І я потім колись зрозумів, що ми взагалі можемо айтеми вкачувати. Ну, типу, важко йде.
Ну, для цього, типу, і туторіал і був там створений, його треба прям пройти. Тому що, якщо брати там ту ж саму доту, ну, от якщо новачок в доту грають ті, хто в неї грав колись.
Угу. Угу.
Нові, хто заходить в доту грати, то якісь самогубці.
Ну, на.
Якщо діти якісь ну, заходять нові, то таке, то просто, типу, ти заходиш і там просто там щось 60 чи скільки там 50 цих персонажів, кожного ще.
А я сподіваюся, що відео вам сподобалось. Ставте вподобайку, підписуйтесь, жміть колокольчик, пишіть коментарі, як вам зайшов формат такого відео. І не грайте в доту, живіть своє життя. <laughs> Звісно, це шутка. Побачимось.